Щеплення – поширений спосіб вегетативного розмноження цитрусових. Якщо вирощувати лимонне дерево з кісточки, то цвісти воно почне тільки через від дев'яти до десяти років, а правильно вироблена щеплення лимона дозволить поласувати кислими плодами вже після від трьох до чотирьох років. Розглянемо докладно, як прищепити лимон в домашніх умовах і зробити це грамотно. Підготовка до операції, вибір способу, часу, матеріалів. Існує ряд способів щеплення лимона з кісточки, тобто використовуючи сіянець. У кімнатній культурі зазвичай застосовують окулірування, щеплення держаком, копуліровку. Окулірування, від латинського oculus очей, являє собою вставку взятої з гілочки нирки з тоненьким шаром деревини в кору підщепи, рослина, на яке прищеплюємо. Така нирка нагадує око, тому її стали називати вічко, а сам спосіб – щепленням вічком. Є найпопулярнішим методом щеплення цитрусових. Найкраще проводити, коли у рослини відбувається активне сокодвиження, квітень, початок травня. При щепленні живцем в якості прищепи, частина рослини прищеплюється на підщепі, використовується гілочка з декількома листками. Існує щеплення в розщепів і за кору. Проводити можливо в будь-який сезон року, хоча зазвичай рекомендується робити це навесні або влітку. Копуліровка, від латинського копулар – з'єднувати, зв'язувати, це різновид щеплення держаком, при якій підщепа і щепу однакові по товщині. Розрізняють просту і поліпшену копуліровку. Крім вибору способу щеплення до самої операції над лимоном необхідно слід підготуватися заздалегідь. Бажано мати при собі спеціальний інструментарій. По-перше, стрічку з поліетиленової або поліхлорвінілової плівки, яку можна замінити не дуже липкою ізоляційною стрічкою. По-друге, садовий і окуліровочний ножі, можна використовувати лезо. По-третє, добре заточений секатор для зрізання товстих гілок. Нарешті, знадобиться натуральна оліфа або садовий вар. Вар можна приготувати самостійного. Існує багато різних способів. Наприклад, можна взяти сто грам ялинової або соснової смоли, розтопити на вогні, а потім додати двадцять п'ять грам бджолиного воску. Після цього теплу суміш розбавити двадцятьма мілілітрами спирту. Перед використанням вар необхідно злегка підігріти. Як правильно вибрати підщепу? Щоб точно знати, як прищепити домашній лимон, слід для початку розібратися, як підібрати підщепу. Взагалі, проблема відповідності підщепи-прищепи традиційно вважається однією з найважливіших, а підщепу називають фундаментом всього дерева. Для лимона це теж справедливо. Нерідко для цитрусових в якості підщепи використовують трифоліату, інакше понцирус трьохлісточковий, понсірус трифоліата, рослина, що має мало спільного з лимоном, що відноситься до того ж сімейства, рутові, але до іншого роду, понцирус.
Більш того, воно є листопадним, а не вічнозеленою рослиною. Саджанці трифоліати, що привозяться з південних місцевостей, призначені виключно для відкритого ґрунту субтропіків, привертають привабливим виглядом своїх крон, потужні гілки, безліч листя. Однак восени трифоліата скидає свою буйну крону, готуючись до глибокого зимового сну, що актуально для умов субтропіків, де часом мають місце слабкі січневі морози. Щоб щеплені на трифоліаті лимони добре росли, їм потрібно забезпечити холодні умови, температуру від чотирьох до шести градусів Сі вище нуля, що навряд чи захочеться виконувати цитрусоводу-любителю у себе вдома. Також для щеплень часто використовують сіянці грейпфрута, лимона або апельсина. Особливо гарні ці варіанти для початківців. Єдина проблема – надзвичайне розростання дерев з часом. Для її вирішення рекомендують використовувати карликовий підщепу, що дозволяє зменшити розмір дерев. Карликовим підщепою для цитрусів часто виступає бігарадія або помаранча з того ж роду, що і лимон. Правда, деякі труднощі викликає розмноження цієї рослини, невеликий відсоток вкорінення живців. Крім того, в плодах трохи насіння, через що деякі проблеми виникають при спробі виростити підщепу з насіння. Проте, вирощування бігарадії так чи інакше цілком можливо. Є ще один спосіб підготовки карликового підщепи для лимончика, для нього згодяться будь-які дички сіянці або ж звичайні щеплені або вкорінені саджанці. Необхідно тільки провести над ними кілька ризиковану, акуратну операцію, яку часом проробляють для тієї ж мети у садової яблуні. На стовбурі молодого рослини від восьми до тринадцяти сантиметрів над кореневою шийкою акуратно знімають кільце кори від тринадцяти до п'ятнадцяти міліметрів шириною, зробивши за допомогою гострого окуліровочного ножа один поздовжній і два поперечних кільцевих підрізу кори, потім тут же накладають на колишнє місце, але вже зворотною стороною, верхньою частиною вниз. Зазвичай це роблять навесні при активному сокоруху. Місце операції обв'язується поліетиленовою плівкою. Дана процедура уповільнює відтік поживних речовин, отже, зростання крони дерева знижується. Однак же в міру зростання нових тканин, карликовість поступово зникає, тому операцію необхідно повторювати раз за від п'яти до семи років, хоча б до тих пір, поки кора залишається еластичною. Слід помітити ще один невеликий, але дуже важливий факт з приводу підбору прищепи, тієї частини рослини, яка, власне, прищеплюється на підщепі. Щепа обов'язково повинен бути взяти з плодоносного деревця, інакше після щеплення чекати врожаїв не доводиться. Прищеплюємо лимон методом окулірування. Розібравшись з вибором, можна перейти до розгляду різних способів щеплення рослини. Окулірування є, мабуть, найпоширенішим, принаймні для цитрусових. Коротко він виглядає приблизно так: в Т-подібної форми розріз на корі дичка вставляється вічко нирка, взятий від гілочки вже плодоносять дерева. Цитрусоводи рекомендують проводити окулірування при похмурій погоді, тоді вологе повітря охоронить вічко від висихання.
Спочатку потрібно підготувати щепу, це дуже відповідальна процедура. Для цього у материнської рослини зрізають одно-дворічну гілочку, на ній вибирають найбільш розвинену з нирок і роблять горизонтальні надрізи один сантиметр вище, одна ціла п'ять десятих сантиметра нижче вічка. Потім по цих мітках акуратно зрізають в напрямку зверху вниз нирку з невеликою частиною кори і найтоншим шаром деревини – щитком. Рух має бути дуже плавним, єдиним, без ривків, щоб отримати гранично якісний зріз. Безпосередньо під ниркою легким поворотом ніж поглиблюють в держак, потім натиск послаблюють і поступово підводять лезо до поверхні держака. Далі вибирають місце для щеплення на стовбурі підщепи, приблизно від п'яти до десяти сантиметрів над землею, без нирок і шипів, з гладкою корою. Одним натиском ножа обережно роблять поперечний, максимум один сантиметр, неглибокий надріз, а потім поздовжній вниз від його середини, від двох до трьох сантиметрів. Потім підрізану кору піддягають кісточкою ножа для окулірування, розсовують трохи. Кору тут же повертають на початкове місце, залишаючи при цьому невеликий отвір у самого верху, через яке нирка буде вводитися. Підготовлений вічко беруть за черешок і, відвівши злегка кору за допомогою кісточки, його швиденько вставляють в підготовлений Т-подібний розріз, натискаючи зверху вниз. Тепер залишається тільки щільно забинтувати місце операції поліетиленовою стрічкою, виконати це необхідно від низу до верху, щоб згодом туди не затікала вода. Ще краще замазати місце проведення щеплення садовим варом, тоді ні повітря, ні вода не потраплять. Іноді через більшу продуктивності прищеплюють одночасно по дві-три нирки по різні боки стовбура. Якщо після закінчення двох-трьох тижнів черешки жовтіють, опадають, тоді все добре, якщо засихають, треба починати все спочатку. Через місяць верхня частина підщепи видаляється спочатку на десять сантиметрів над оком, потім, коли проросте, безпосередньо над ним. Місце зрізу після закінчення процедури потрібно відразу ж замазати садовим варом. Тоді ж можна зняти пов'язку. Як правильно прищепити лимон держаком? Для щеплення можливо використовувати також держак, гілочку з декількома листками від плодоносного лимона. Від окулірування цей спосіб вигідно відрізняється тим, що прищепити рослину таким чином можна не тільки при активному сокоруху. Суть методу поєднання кори підщепи з гілочкою однаковою або різної товщини. Спочатку у підщепи зрізають всю кору на відстані від семи до десяти сантиметрів над землею. Потім пеньок навпіл розщеплюється ножичком на глибину десь від двох до чотирьох сантиметрів, потім в щілину, що утворилася, вставляється держак, який має три-чотири нирки. У підстави держака попередньо необхідно зробити у протилежних сторін двох-чотирьох сантиметрові косі зрізи.
Кора підщепи і прищепи повинна поєднуватися хоча б з одного боку. Нарешті, місце щеплення потрібно ретельно замотати плівкою. Цей спосіб називають щепленням в розщепів. При щепленні за кору, тільки з одного боку підщепи кора розрізається на три сантиметри до деревини і лезом ножа трохи відвертається. У держака на нижній його частині робиться косий зріз, рівний довжині розрізу підщепи. Обов'язково у держака з протилежного боку на рівні середини зрізу повинна бути нирка, так держак буде краще приживатися. Держак вставляється в розріз підщепи, а місце обмотується плівкою, торець пенька і верхня частина держака обмазується садовим варом. Досить поширений також метод копуліровки, що є різновидом щеплення держаком, але відрізняється тим, що його застосовують, коли щепу і підщепу збігаються по діаметрах. Проводити копуліровку рекомендується взимку навесні, під час стану спокою рослини, коли нирки ще не з'явилися. Спочатку необхідно зробити у прищепи і підщепи косі зрізи рівної довжини, більше діаметра приблизно вчетверо, причому нирка на підщепі повинна розташовуватися у верхній частині іншого боку. Потім поверхні зрізів прикладаються один до одного, поєднуючись так, щоб кора обох прищеплюваних частин збіглася. Далі потрібно бути особливо уважним при обв'язці, зміщення зрізів, навіть найменше, або ж просто слабка обв'язка можуть сильно вплинути на результат. Можна також застосувати так звану поліпшену копуліровку. Для цього потрібно всього-навсього зробити невеликі розщепи у верхній частині підщепи і прищепи, а потім поєднати держак з сіянцем, вставляючи розщепи один в одного. Після щеплення рослини держаком будь-яким з методів можна стовбур обернути нижче місця щеплення вологою ватою, а на деревце надіти зверху поліетиленовий мішок, затягнувши його гумкою. Це дозволить створити для рослини мікроклімат з підвищеною вологістю, таку собі мініатюрну теплицю. Ще одна маленька порада для бажаючих отримати у себе вдома щеплений лимон. З перших днів зростання, а ще краще, як тільки сплячі бруньки пробуджуються, слід внизу у стовбура підщепи видаляти пагони, інакше вони почнуть заглушати розвиток щепленої гілки. Дотримуйтесь всі ці прості правила, тоді щеплення лимона в домашніх умовах не викличе у вас труднощів, а лимончик згодом порадує красивим цвітінням і соковитими кисленькими плодами. Інструменти і матеріали: стрічка з поліетиленової або поліхлорвінілової плівки можна замінити не дуже липкою ізоляційною стрічкою, садовий ніж, окуліровочний ніж, можна використовувати лезо, добре заточений секатор для зрізання товстих гілок, натуральна оліфа або садовий вар, вата, поліетиленовий мішечок.
Так само із задоволенням хочемо представити вам наш новий сайт ground крапка ru, де ви знайдете ще більше корисної інформації на тему городництва, садівництва, утримання та розведення тварин, квітництва, ландшафтного дизайну, заміського будівництва та інше. Ми не стоїмо на місці і розвиваємося разом з вами, тому наші нові проекти розробляються з урахуванням останніх тенденцій в інтернеті і перш за все побажань наших читачів. Заходьте на наш новий проект «Повернення в лоно природи», і ви самі в цьому переконаєтеся.